Привіт! Сьогодні хочу підняти питання професіоналізму. Часто чую від консультантів, деколи спілкуючись з клієнтами: о, ні-ні-ні, тільки не про страхування, не треба мені цього розказувати. Чому так? Ну, та тому що перед тим з цією людиною точно попрацювали проХфесіонали. А моє знайомство з страхуванням розпочалося саме так. Мене знайомий запросив в кафе на каву. Коли я прийшов, там вже було декілька людей, які почали мені малювати лінію життя, розказувати, як це потрібно, для чого це. Інформація мені сподобалася. Але коли прийшла умова е, оплати, мені була озвучена сума тисячу доларів. Хочу сказати, на той час оплата праці в мене була десь приблизно сто доларів в місяць. Що я хлопцям і сказав? І що у відповідь я почув? Так візьми кредит. Кредит? Карл, кредит? А чим я його буду віддавати? Ти заробиш, не переживай. А якщо ні, може таке статися, що тебе не стане, і твоя дружина отримує сто тисяч і оплатить твій кредит. Після цих слів я встав і вийшов з кафе. Ще довгий час, коли я чув слово страхування, мною тіпало. Аж поки я не зустрів знайому, яка доступно, детально і зрозуміло пояснила, як це працює, підібрала найбільш оптимальнішу ціну з продукту, і я відкрив свій перший поліс. Отже, вже більше п'ятнадцяти років я працюю в цій сфері. Якщо тебе цікавить робота в сфері страхування і фінансів, пиши мені в особисті, я з тобою зв'яжусь і поспілкуємося. До зустрічі!